Є.
Так, бути на Тернопільщині і не повернути до Васі в Купчинці, то це так не бути на Тернопільщині.
Бо це время і папа ребішко не вийде.
Так, приїхали провідати. Як він називається?
Аласкан.
Аласкан. Приїхали провідати Аласкана.
Назад. Назад.
Жеребець молодий. Скільки йому?
3 роки буде в листопаді.
Так, на осінь зараз, на листопад буде 3 роки. Молодесенький жеребець. Ох. Ох, і живий. Серий, притримай. Бррр, ти. Давно не був на дворі?
Я вже його не виводив давно. Є.
Чуєш, видко, що жінка це знає толк, що з кіньми. <laughs> Малого зразу забрав. Та він не ну, він без експерт тут. Він давно не був на цьому, на дворі.
Є.
О, цей дає. Ти вже його добре заїздив, та Вась?
Да, я ходив, ходив, як має бути.
О, цей дає. Жеребець може, ну, жеребець продається. Не може такі <laughs> точно, та. Ні, бо я думав, що ти це.
Тоді продає.
Що ти його не продаєш.
Ну підніми, вона йде.
О. Кого буде цікавити, я лишу номер в описі. Жеребець краса, 3 роки. Заїжджений. У однокінці. А ти що, з одного важку хочеш сідати?
О! Ти!
Давно не був на дворі.
Не дає сісти, бо я вже давно його не виводив.
Не дає сісти, як ти з одного важку сів би один? Як би ти керував ним, Вась? Ну фес можеш.
О!
Ти добре би ти це огородив пастухом, тут його би випускав трохи. Але він буде столочувати, ні? Це тобі? Мені цей жеребець удається, фест.
Ні.
О.
Ні.
І цікавий дуже, ні? Всяк?
А потримай собі, то що? Я так не сяду.
І межу?
Притинь! О!
Бррр,
О!
Це що таке резкі?
Ти!
Давно ти не був на ньому, а?
Де? Пусти! О! О!
Ну не кінь, а красавець.
Ти.
Ціну не будемо озвучувати, ні? Ціна.
Та що ні? 6 тисяч доларів.
Кажем? Скільки?
6 тисяч.
6 тисяч доларів Вася за нього. Зразу сказали
Нащо будуть дзвонити мені дурно?
100 раз питати, так?
Є! Є!
Це й дає, а? Сір.
Ага!
Це Вася. Ну, мощний кінь фест. Мощний кінь фест, капець. Я думав, він не спирається, він добре спирається, тако, як ти.
Що?
Як ти його взяв в руки, то спираєш його добре.
Є! Є!
Пані Іван.
Файний одяг, та тут без слів.
Вась, ти я запрягав фіру, запрягав, ні?
Та запрягав, він вже добре, я, ну, вже добре їде. Кажу, він вже добре їде, сам я вижу в тіктоці ти викладаєш.
Назад!
Тут школа у Васі, а?
Назад!
О. Ну дуже файний жеребець тут. І живий такий жвавий.
Є!
Краса, то тут без слів. А мастер, що ти, сірий яблуко, а?
Є! Є!
Та просто красавець.
Є!
Та не веш Вася ради дає з ним мах.
Сань, набігай, набігай, Вась.
Ох, як у ньому буде.
Є!
Здоровий жеребець. Якщо так йоркає.
Опа!
Трошки відійде, бо там прикол, він не в ногу не вдарився.
Є на!
Бо він йде по колу, бо він
О!
може зачепити ногу. Мені що подобається, у нього склад такий. Ми ще його як туди виділи.
Не такі, як та Арденка, що Сергій був привіз, що Назар той забрав, чи хто тут забрав?
Він так як має бути, такий склад він має.
Ні, то зовсім інакше. То зовсім інакше. Це фест. Не, будова капець. То йому тепер 3 роки, Вась?
В листопаді буде 3.
Та тут кінь дійсно, Вася, тут фест.
До моєї шпачки, Вась.
15 листопада.
До моєї шпачки, та, що в мене шпачка є.
15-го 3 роки. Він вже.
О, стій! Рррр.
Фест, що грудниця, що зад, нога.
Ну, не стоїть, стоїть.
Ну. Маш шикар.
Стій.
Адекватний. Йде на кобили, все. Ти тут теж кобилу покажеш зараз на продаж?
Не заганяй одіра, не покаже куди.
Ні, та ще минутку ти знімай.
Чи ти окремо одіра хочеш?
О.
Та може і разом бути, але одяг дуже файний. <laughs> Мені він.
Може хтось скаже, що грива має. О.
А ти скажи, що там.
Має волосоїда.
Ти скажи, що вічі говорив, але я на тому місці, що там, то треба було там то вже.
Там просто прольот один він відломив, ми виділи.
А чого ти тепер не заробив?
Він туди голову висуває і собі.
Смисл який?
Та то видно, що він не чихає.
Ні, та є спеціалісти, що скажуть, що чекає, то чого?
А ні, ну то чуєш не за.
Коротше, там у Васі у гражді, ну, у цім під навісі.
Вася, я би пішов тому яблуко взяв.
Де бере?
Скільки ти вже яблук з'їв сьогодні?
Де?
Ти на всіх бери, ні? Ти сам схом'ячиш.
Стій! Стій! Має 1,70 м на лінійку рост.
Метр 70.
30, 31 нога, 2,15 об'єм.
2,15 глибина. 31 нога, так?
31 твердо, не так, можна поміряти, що сказати 35, але.
Ну, так як має бути 35.
Так.
І скільки на лінійку ти кажеш?
1,70 м.
На лінійку, так?
Так.
То фест.
Стій.
Ну, та що тут?
О.
Яблука добре, йони називають.
Ти взяв чи не взяв мені?
Дуже велике.
Ти ще возьми, Мар'яні возьми. Ну і за себе думаю, Вась. Ну, але то так має бути, то, бля.
Ну. Так, воно є.
Що кого буде цікавити, такий красавець тут. Тут я не
О.
прихвалюю, бо тут. Та що тут прихвалювати? Тут нема слів.
О, о. Тихий, спокійний. Трррр, стій, стій.
То, що давно був на дворі, ти того такий живий.
Ласка. Дай ногу, дай. Дай ногу, дай. О. Дай передню ногу, дай.
Такі груди, ялки.
Дай. Оу.
Та є жеребець, що ти?
Я не водив вже його давно. Чесно, ні не запрягав, ні не водив.
А я кажу, того він може такий.
Сил зараз так нема. Запарувати.
Та то вже пізно.
О.
О, стій. Все, я завожу, що.
Та, я хоч кобилку ще трохи покажемо.
Ходи.
Яка продається. Він вигулявся заодно. Ну, фес коник.
Славка згине. Славка згине.
То Славка тепер?
Блях, що він робить.
Покажи, де він на чиху, видиш?
Та, во він сюди пхає голову.
Аби не казав.
А во він сюди пхає голову, не ва, дві.
Ну. То багато, то буде, ну, то тут.
Де що він робить?
2,5 роки має 1,60 м росту на лінійку, 2 метри об'єму.
2,5 роки.
Мама її мала тонну ваги. Мама її качала.
Теж продається. Скільки ти хоч за неї?
2,5 тисячі доларів, дешевше не дам.
2,5. Вона їздить?
Один раз запрягав.
А, ж була раз запряж.
Тато її Лаур, а мама з документами теж.
Тато лаук, так?
Так. Мама теж з документами. Мама згинула. 500? Майже 550 м'яса дав.
Бою, так?
Так.
Фест.
Тонну ваги.
Мама є тону мала, так?
Ну.
Фест. Це вона туди вже в сітку забігає?
Ну.
То твій сад чи ні?
Ні, сусід.
Ти лише двоє коней вже маєш, так?
Маю ще одну кобилу, а вдома немає.
Дома двоє.
Так.
Тоже файна кобилка.
Де мати 5 років була сильна кобила.
Ну?
Свій вік вона велика. Парована, не знаю. Я думав, приїде Віталік, зробить УЗД.
Ти що своїм? А він вони щось може зайняти.
Я її спарував недавно, десь півтора місяця пішло, ну.
Своїм? Та своїм як чужим. Ні, хіба думав, що може купив жереб.
Ні. У мене від лошад.
Який смисл чужий?
Що воно те з лошати?
Вона вродилася в того Славка, де ти знімав.
Я знаю. У Слобідці ще.
Так. Вона вродилася Славка. Я її. Ну я то Ромка був відкрив.
То що ясна така кобила була? Чи то не та?
Яка
Мама її не шию таку файну. Я не видів її. Я, певне, не видів.
Вона не видить. Мама була чисто така, як вона. По кольору.
Ну, але вже відбила його, б'є, ні?
Є, ну. Є, але гарантії нема.
Та, то УЗД зробиш.
Де УЗД, то буде гарантія.
Та став. Ну, у нас сіпається, воно не весь, ні. А вже знає, де кінець це. Самі живенькі коні, а?
У.
Забула? А?
Алло? Що там, ти не приїдеш до мене?
Бррр, туди не йди до пса. Ну.
Давай.
Бесідка, мов.
Що що?
Ходи.
Забрали, ну. Я ще не
Так, Вася ще має бички такі на продажу. Файний молоднячок. То все бички, Вась?
Ні, є 6 теличок і 4 бички.
А, то є телички. 6 теличок, а решта бички.
Вот.
А що, по скільки ти кажеш?
Що що?
По скільки ціна їх?
90 гривень кілограм жива вага.
Ага, ти жива вага 90 гривень за кілограм. Є телички, бички. А що то бички якісь чорні? Що то за порода?
Абардини. Є 3 бички абардини, один бичок вагю.
А... Ого, я навіть.
Того рогатий. І теличка така сама теж вага. Того напів герофорд,
А ну чекай, чекай, бо я не розумію в цих телетах.
червоний.
Так.
Як ти кажеш?
Герофорд.
Є, та? Теличка?
Того теличка напів герофорд і там та теличка герофорд червона.
Ага. Угу. Ззаду, я вижу.
Того двоє рогатих, бичок і теличка вагю називається порода.
Ага.
Ні, зерна є,
Там ті чорні абардини, чотири є.
Абердин. А.
Одна телиця і три бички чорні.
З чорних ти лише одна теличка, та?
Так.
Бо то та ряба теличка.
Того чорна теж. Вагю.
Та теличка, та там блядь.
Чорна, так. Там та то голштинка якраз, чорно-біла та.
Я вижу.
Скільки їм є, Вась?
Є ще одна така голштинка.
А ця телиця, це тут м'ясо,
А скільки десь заважують вони в середньому? Але то є різні, ти дивися, це
Я де знаю.
тут 180 м'ясо.
якесь велике. Це фест, це дивися, це теличка, та? Та. Так, щоб фест груба. Свята.
Герофорд телиця червона.
Та.
Скільки вони десь ваги мають живого?
Я того і кажу, десь приблизно.
А де знаю? Скільки має?
Десь по 200?
Та більше.
Та де, то 300.
По 300?
Його більше мають по 300 по-любому.
Більше мають.
То вона від яйця яка буде.
Його червоні і тих скільки? Раз, два, три чорні, чотири чорні.
Коротше, на вагу ти все, 90 гривень за кілограм. Ті.
Так.
Кого буде цікавити, ваш номер лишу в описі.
Телички мали би бути попаровані, але не знаю, бички ще не мають породи.
Оце файний бичок.
Нічого не буде, це вже бик диска стоїть на бика.
Ну.
Шию кладе вже.
А страшно, бе. Файні бички маєш, ну. Це все ти з маленьких вів?
А я сказав, 115 гривень за кілограм.
Молока, так?
Так, ні, по 115 гривень за кілограм живої ваги.
А, за них платив, так? А, ні, я думав, що цим.
Оцей буде бити?
Але молоком ще цим сухим, та чи? То ще зараз маленький взяти купу молока треба.
Я рахую, що я їх по 15 тисяч до маленьких круг.
Віталій як розказав мені, то я.
Серйозно?
Я знаю.
122 кілограми вони мали на круг, то вони мені вийшли вдома по 15 тисяч. Чесно?
За маленький він плавав.
122 кілограми мало живої. Одне теля.
Як брав, так?
Так.
А тепер ще так раз 15.
Ну. Так, ні.
Ну, але файні, дуже файні.
Зараз м'ясо буде трохи свою.
Ти кажеш, що дає зерна якогось, та що?
Я свій батьки, він каже, до мене.
То чого ти він вже?
Що?
Чого ти він вже так?
От великий дуже файно. Що вона намальована.
Це що, це телиця чи ні, чорна?
Теж дивиться, так.
Це ззаду бичок, це теличка. Теж файна велика, ні? Ну то є, що люблю худобу, хто буде.
О, цей бик вже би бив.
Та телиця файна, та.
Та все столиць. Це видно, що породу. Це він так і така.
Це фест, та?
Що не видиш, ка?
Я вижу, що таке.
Моціше ще за бики.
Ну.
Це і порода, м'ясна порода.
Шиї немає такої.
Та тут не бик, що хоч би.
Там не що моцна була худоба.
Мраморне м'ясо, чи як тут кажуть?
Ну, мраморне, ну. Що ж там в них моцна худоба була?
Що? По 800 кілограм.
А це що Віталіка, що би таке?
Це дуже файно.
Кіса?
От таке саме.
Напів. Вони напів, та й вони.
Але файні будуть, ні?
О. Вони будуть 500.
То треба побавитися, з тим треба бавитися.
Віталій 600 кг за рік, але на їх кормах.
Я видів, Абардирану корови до тони дотягав.
Цей файний бікет.
Ті телята будуть мати десь на грудень по року.
А, йо, то їм ще нема року.
Ні, немає вони ще по року. Вони будуть мати десь на грудень по року.
На грудень будуть мати по року.
Оці о старші.
Ну це фест теличка.
Там та телиця Голштинка буде мати в березні. Чи в лютому, ну якось тако. Давай. Давай. Давай на. Де? Пішли.
Файна худоба, ні?
Пішли. Пішли. Де?
Що? Вася, вони тепер лише набирають, їх сюди продавати не.
Ого! Це що за бичу?
Вони тепер лише якраз набирають, осінь якраз почали правити.
Так, їх би ще через зиму.
І що?
Я б їх перетримав ще через зиму, то я вже б їм не продавав. Я б їх зразу до вас ходив.
А я.
Що, телиці би попарувалися, то би породили телят.
Один.
То би ходили.
Я коли за ним буду таке.
І що?
Таке буду коли за ним.
Так.
Що, худають?
Та добре, кого буде цікавити, номер буде Вася.
Так.